Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів поблизу Кремля. ДРГ невідомого походження атакували Червону площу. За даними телеграм-каналів, два невідомих знову підірвали Новоарбатське місто. Пура пішла під воду, спалахнула пожежа. Рух паралізовано. Крім того, що бунтівники кошмарять Москву, підключившись і партизанський рух облави. Під час вибуху на мосту загинув патруль ФСБ. Наразі вулиці Москви перекривають, шукають зрадників. Військові частини у Москві перевіряються, облава та масовані арешти. Стрілянина навіть у військових частинах поблизу Червоної площі спалили БТР Росгвардії. Загиблі на вулицях Москви перші бої, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформацію приховують та видають все за навчання, яке нібито проводять з ціллю виявлення та захисту від ДРГ противника. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною може стати внутрішня боротьба між різними кланами. В ефірі телеканалу Фрідом експерт припустив, що учасниками цієї внутрішньої боротьби можуть стати вагнерівці, патрушевці, армія Шойгу та Герасимова, глава Чечні Рамзан Кадиров, терорист Ігор Стрілков, Гіркін та інші. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни з можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує, це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мусієнка, успіхів на полі бою РФ немає, проте енергії у її бойовиків немало, і ці люди можуть повернутися у Росію. Якщо буде такий сценарій, що необхідно цю енергію перевести у середину, вибрати із її фронту, повернутися у РФ, повернутися у ці вагнерівці, терористи, убивці тощо, почне палахкотіти досить серйозно і будуть теракти, будуть бомбити, прогнозує експерт. Журналіст і соціолог Ігор Яковенко прогнозує, що на Росію чекає громадянська війна та розпад на кілька держав після поразки у розв'язаній проти України війни. Він припускає, що після деокупації Криму російські військові почнуть масово дезертувати, а Кремль втратить підтримку Росгвардії, ФСБ і Федеральної служби охорони. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.